Всім добрий день, дорогі друзі, з вами Дачний агроном. І сьогодні хочу вам показати відео, як я розташувала свої рослини. Зараз в мене не так багато місця, і я думаю, що є теж люди, які займаються квітами, і теж зараз така пора, коли багато, бачите, наживцьованого всього, і не вистачає місця на підвіконні, в кого нема теплиці, яка могла би опалюватися. І дуже буває незручно. Чому? Тому що нема куди ці рослинки розподілити. І я хочу показати, як я вийшла з даної ситуації. У мене з'явились отакі стелажі на підвіконні. Дивіться, хочу вам показати. Ось такі стелажі. Має вони дві полочки, бачите? Тобто в мене підвіконня на ньому розташовані рослини. Далі у мене одна полочка. Тут у мене живці в основному. І друга полочка, бачите, тут теж у мене стоять рослинки. Сьогодні я всі ці свої малесенькі гортензії, бачите, які у мене тут і навіть менше ще є, зовсім такі малесенькі. Я сьогодні їх підживлювала і пересадила вже такий більш професійний ґрунт для них, тобто кислий ґрунт, вони дуже люблять, це великолисті, але бачите, які вони малесенькі, тому що це дуже пізнє живцювання. Але я хочу сказати, що сьогодні я їх пересаджувала і дуже непогана коренева система в них є більше, є менше, бачите, і це так трошки більше. Трошки раніше живцювала, такий вже гарний корчик наріс. Ось, і зараз вони ось так у мене, бачите, розташовані на підвіконні, на <laughs> другій полочці. І ось таки, бачите, я вийшла з такого стану, де коли нема де розташувати, ось у мене зараз з'явилася така полочка. Зараз покажу ще такий один стелажик, бачите, на другому підвіконні. Тут у мене пітуньки, трошки тут, поки у мене є місце, теж його сьогодні займу. І тут у мене всі, бачите, в судочках живці, і трошки я їх підсвітлюю, щоб було їм ну, краще рости. А на верхній поличці у мене тут, бачите, вже висаджені пітуньї, які я вже розсадила. І тут у мене ще ті, які, бачите, отут вже чекають свої черги, укорінюються. Такі ось.
От. Так що, друзі, хочу сказати, що дуже такий гарний у мене получився два таких стелажика, три, ну ще у мене там один, ще третій є, ну трошки він ще в роботі. І я хочу сказати, що дуже багато місця з'явилося дуже необхідного в цей час. Якщо комусь, може, теж таке підійде, такий спосіб, то, напевно, було б і непогано для когось. Хочу сказати ще ось що, що мої рослинки, наприклад, петуньки, да, які я отут повисаджувала, я їх не підсвічую. І бачите, ну, непогано вони виглядають і непогано ростуть. Я вже тут, бачите, взяла з них живці, знов я їх поживцювала. Ось, ну і напевно, всі рослинки, які я тут, бачите, живцюю, всі гарно себе почувають, крім вербени. От вербена без підсвітки, ну ніяк. Ну ніяк. Ну, правда, вона просто витягується, і ти її прищіпуєш, вона знов витягується. Ну, вона відростає, але така, знаєте, дуже якась витягнута. Так що без освітлення, звичайно, не дуже добре, але можливість вирощувати квіти такі вона є. Всім хочу подякувати за увагу, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня, гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До слідуючих відео.